Он застрелился, потому что у него, у него не было ни связи, он все не Дуже багато пацанів, з ким ми починали, їх немає. І прийшло осознання, мені зараз двадцять шість років, я пережив в плані років більшість своїх друзів. От. Так. І це грустно. Це був самий початок е- війни, е- АТО. Довелося трошки побігати по всіляких добровольчих батальйонах, трошки прибрехати про свій вік. І все. Е- коли вже начальство дізналося, що вісімнадцяти мені немає, то вигнати вже не могло, відповідно. І, ну, мета була досягнута. Тобто я був на війні. Для мене це тоді вважалося абсолютно правильним і логічним. Тоді віджали Крим, і ми вже готувалися до партизанської діяльності, ну, типа, наша спільнота націоналістична. І в один день нам подзвонив наш тренер, сказав з'їжджатися на точку. Ми збудували блокпост, перший, перший павлоградський блокпост. Це ще не було Турчиновим ні АТО, ні об'явлено, нічого. І з того блокпоста вже кожен там, як куди міг, відправлявся, ну, їхав на війну добровільно. Хто в армію, хто в Дніпро один, хто в правий сектор. Для мого оточення було абсолютно нормально те, те, щоб підліток шістнадцять років йшов воювати. Е, навпаки, в моєму оточенні вважалося презирливим, як правильно, якщо ти не воюєш, типа. Е, це була одна із причин, які впливали на мотивацію, що, ну, типа, ти маєш приймати участь у війні. Ну, типа, якщо ти не воюєш, то ти не, не, не націоналіст. З родини, кстати, теж нормально. Ну, типа, я матері просто зразу сказав, де я. Треба ж було зробити спочатку, типа. Вона подзвонила мені, я був е, в Опитному, е, да, в Опитному тоді. Ні, в, брешу, в Водяному, в Водяному я був тоді. Вона подзвонила, я їй якусь почав е, чисто таку е, дежурну, чергову таку сечку трясти про те, що я десь там під Києвом, там десь на базі. А вона попросила сказати їй правду, їй так буде, ну, типу, легше. Я сказав їй правду, і на що її відповідь мене дуже здивувала, так благословила, скажімо. Вона сказала: синок, типа, береги себя і мочи їх. Вісім років дуже хейтили мої рідні там з боку батька, а я був завжди непонятий. Типа, для них воювати за Україну, українцеві, було більш нелогічним, аніж мені б воювати за ту саму Новоросію. Бо в нас якраз родичі лишились на тому боці, і дехто з наших родичів воював проти, на, проти мене. І от для них більш логічнішим було б, аби я за Новоросію здох десь. От, да. І тільки коли почалась повномасштабка, то вже діду, ну, дід з бабушкою, вони поняли, що війну таки почав не Порошенко, Не Обама, там, е, хто там в трендах був тоді. І тільки от з початком повномасштабки я вже там став більш-менш такий, типу, ру- рукопожатний в сім'ї в цьому плані. Для мене п- повномасштабне вторгнення, напевно, для, як і для більшості військовослужбовців угрупування «Схід», на той момент він почався набагато раніше, ну, типа там десь десять днів, два тижні, е, аніж для всієї країни. Тобто артпідготовка дуже крупним калібром у нас почалась за два тижні до повномасштабки. Ми до неї готувалися, ми, ми наробили купу запасних позицій, планів відходів, проробили, проробили а, вообще, ну, елементарні наші дії на випадок е, того, що сталося. В дванадцяту годину ночі, тобто за чотири години до вторгнення, комбат наказав нам всім е, врубити телефони. Типа, з таким пунктом, що йде пілінг, короче, сейчас нас по, по, по связи, короче, всех пілінгують, будуть обрабатывать градами, короче, ті міста. Ну, щось він таке дуже ум, умне натрусив. Е, Ми всі наказ комбата виконали. Е, Ну, типа, якийсь сенс в тому наказі був. Я вже потім зрозумів, що комбат знав трошки більше, ніж ми, ніж там наша група. І комбат таким чином просто намагався а, уникнути паніки, коли почнуться перші прильоти ракет по країні. Про те, що відбувається в країні, ми дізналися десь вранці о сьомій. Посеред боя до мене Вітя Чорний підходить, а в мене там щось тринадцять трьохсотих за бій, і бій ще йде. От. Тобто на нас ще роблять танкові накати, нам вже нема чим відстрілюватись. І це, виходить, таке невеличке затишшя між бою. І до мене Вітя підходить, щось до мене там з правого фланга. Це наш боєць був, наш, ну, з нашого розвідвода, з нашої групи мужик. І щось він мені розказує, щось показує так на правий фланг, я так дивлюся, у нього якось руки неправильні, він не, не, не може мені рукою так сказати правильно. Я дивлюся на його руки, а в нього руки в крові всі. Я йому кажу, типа, що з руками? У нього, виходить, обидві руки, от, обидві кінцівки перебиті осколками. Я йому кажу, типа, я його щось там забинтував його трошки так первинно, кажу, все, йди пішки на К С П. На К С П покажешся Оксані, хай вона тебе перебінтує і їдь на евакуацію. А він от тупо раз і каже, давай, типа, я з тобою до конца боя закончим і тоді на евакуацію. І він мені подарив от, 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 от так от якось, подавав мені отак от снаряди до Р П Г просто, от, от щось бігав. І людина відмовилася евакуйовуватися, ну, типа, поки ми не, не завершили той бій. Ми втримали тоді позицію в той день. Втримали, відбилися, і потім ця людина загинула.
Командування артилерії. Вот. И мы его пытались. Віталій Літвінов. Дуже хороший хлопець був також в, ну, двіжухі. Він загинув на Оленівці, на Оленівці. Попасній отримав. Отримав е, в стегно, як мені тоді намага-, здавалося, от якраз у внутрішній бік стегна, як, як, як я тоді думав. Е, по боль-, по больових відчуттях боліло отут десь, от дуже сильно, від танчика. Це був майже от прямий бій з танком опять. Я його хотів влупити АТшкою, але АТшка не спрацювала. А танковий снаряд спрацював. Реально тупо пощастило, получається, осколок от на один сантиметр трошки нижче залетів, він е, залетів в коліно, коротше. Тобто от сюди от і отут застряв, типа, з цього боку. А трошки, а якби це було на сантиметр вище, то він би в артерію, і я витік би, скоріш за все, кров'ю. Там була тільки одна дорога життя, по якій можна було вийти, пішки, тільки пішки. І, а я та не знав, що в мене в коліні цей уламок. І я якби знав, я б, я б напевно, не, не, не дійшов би. Але я дійшов от вісім кілометрів з цим уламком саме в коліні. От в моїй бригаді в піхоту не міняли з двадцять першого року. Тобто бригаду взагалі не міняли на ротації. От вона в двадцять першому році вийшла на ротацію, і з двадцять першого року ця бригада стоїть на бойових. Починала в Олосі, нині досі в повномасштабці. І самих піхотинців в бригаді просто на позиціях навіть не міняли, там от буквально там, там три по три, там я як бачив десь. Просто хлопці, от заходимо з сьогоднішнього дня і до катафалка. Все, типа. І ось це найважче. Це сутками е, вигравати собі життя, сутками за це життя битися, розуміючи, що завтра буде такий самий новий, новий бій, і нічого не поміняється. Та люди на гражданки не мають нічого взагалі розуміти. Якщо люди на гражданки почали розуміти е, військового, то значить це вже не гражданка. Тобто, от люди, допустим, в Соледарі і в Бахмуті, вони дуже розуміли нас. Ну просто, бо вони жили так само, як і ми, в тих самих підвалах, під тими самими кабами, з тим же самим голодом, холодом та відсутності якихось умов. Тобто піхота для того і приймає на себе перший удар і веде війну, щоб люди там ближче до їхнього тилу не розуміли, що відбувається на самій війні. Я мрію, щоб через рік в моєму місті, ну, типу, от, В цьому місці було так само, як зараз. Тобто, ну, не гірше. Тобто, от, щоб тут не було русських тряпок. Щоб отут Леніна обратно не строїли. Я мрію про те, щоб моє місто лишилося українським. Оце реально єдина моя мрія. От, от, щоб моя родина не тікала нікуди на захід. Я не хочу. От, я ніколи не думав, що моє місто буде так близько до фронту, насправді. Тобто зараз Павлоград як Покровськ колись в АТО. І це погано взагалі. Це, ну... От я мрію, щоб сюди не добралося ні на кілометр. От щоб воно хоч, хоча б так, як є зараз по лінії фронту, так і лишилося. Щоб вони ні на кілометр сюди не прийшли. Більше про щось мріять зараз в країні я не маю права. От взагалі не маю права морального. Хтось зараз мріє дожити до вечора, а з вечора до ранку.
Я говорю, скорее всего, они э,